Дослід номер 2. Відношення речовин до нагрівання. У залізну ложечку або пробірку помістіть невеличку кількість цукру. Внесіть ложку в полум'я спиртівки. Визначте здатність цукру до плавлення. Виконайте аналогічні досліди із натрій хлоридом і графітом. Зверніть увагу на те, як поводять себе речовини при нагріванні. Інструктаж з безпеки життєдіяльності під час користування нагрівальними приладами. Під час нагрівання речовин обов'язково користуйтесь пробіркотримачем та стежте, щоб не перегрівалися стінки посудини, бо скляна посудина, пробірка, може тріснути. Щоб уникнути перегрівання, не нагрівайте пробірку лише знизу, а рівномірно прогрівайте всю пробірку і весь її вміст. У три пробірки насипемо досліджувані речовини, кожну із яких закріпимо у пробірки тримачі і будемо нагрівати на полум'ї. Спочатку пробірку прогріваємо повністю по всьому об'єму, а тільки потім в тому місці, де знаходиться досліджувана речовина. Як бачимо, графіт за даної температури і при нагріванні не плавиться, він досить стійкий до нагрівання, тобто має високі температури плавлення. Той самий дослід проведемо і з цукром. Пробірку із цукром знову ж таки прогріваємо по всій довжині, а потім в тому місці, де знаходиться сам цукор. Через деякий час спостерігаємо розчин або плавлення цукру, утворення рідини світло-коричневого кольору, яка називається карамель. І останньою будемо нагрівати пробірку, в якій знаходиться натрій хлорид або кухонна сіль. Як би довго ми не нагрівали, температури нашого полум'я недостатньо для того, щоб сіль розчинилась або розплавилась. Дослідження про відношення здатність до плавлення речовин зазначте у таблиці. З'ясуйте, як ці речовини легко чи важко плавляться. За довідниковою літературою знайдіть температури плавлення речовин і також зазначте їх у таблиці. Таким чином ви з'ясуєте, яка із речовин має найнижчу або найвищу температуру плавлення.